Друзі, всім привіт! Сьогодні ми е, робимо Вітелло Тоннато. Це італійське блюдо, типу телятина в тунці. Е, для цього нам потрібно буде ростбіф. Ви його можете в нас же ж купити такий, можете замовити вже готовий. Нам потрібен буде анчоуси, потрібен буде тунець, ще, ще, ще куча всього. Ну все, починаємо готувати. Значить, беремо нашу заготовку під ростбіф. Поливаємо її олійкою, перчиком. Спеції для запікання м'яса, стейків у нас вона є теж у продажу. І розтираємо все. Добре. Ростбіф потрібен нам готовий в холодному вигляді. Так, трави, травички, чебрець. Хотів ще ворчестера налити, сказали, що не треба, що я вас вже задовбав цим. Але він стоїть в мене, якщо що. Душу гріє. Що, у нас тут вже двісті градусів. Зараз обсмажуємо на прямому жарі з усіх сторон, сторін. Опа! Перевертаємо. Так, ми перекинули на верхню полку, щоб у нас було, ну, непрямий жар. І будемо запікати його зараз, ну, десь до температури сорок п'ять п'ятдесят градусів, щоб він у нас був усередині такий офігезний. Пройшло у нас скільки-то хвилин, дев'ять, ну супер, це те, те, що нам треба. Опа. Яйця. Переходимо до нашого соусу. Жовточок. Оп-оп-оп-оп. Опа! Жовточок два. Оп. Гірчичка. В ложечку. Отуди. І блендерим. Соточку наливаю оливкової олії. І соточку звичайної олійки. Наливаємо сюди. Чайну ложечку. Оп. Перебиваємо з лимончиком. Солити, кажу, не буду. Бо анчоуси солоні і тунець теж солоний. Типу майонез. Ммм.
Схоже на майонез?
Ммм. Схоже на ах... Ой, дуже смачну штуку. Анчоуси. Так, оп. Ось тунець. Весь. З водичкою, з, з, з усім туди. А, бальзаміку. Я щас пальцем туди полізу. Пожалуйста. Хочу.
Ви думали, вам в ресторанах по-іншому готують. І перебиваємо. Що в нас вийшло? Соусообразне состояние, так сказати. Але я додам ще анчоусів. Гарнесенько. Був у деяких ресторанах, де було е, густий цей соус, мені не дуже подобається. Мені подобається, коли він м, вологий, коротше. Все, зробили контакт, щоб соус у нас не завітрювався. Какая кухня пошла. Розрізаємо. Ух! Бомбіта, сеньоріта. І нарізаємо. Сейчас попробую сначала. Кайф. Якщо у вас є слайсер, краще ним робити. А смачно як? М. Беремо черіки. Перчик. Перчимо ось так от. І каперси. Так, і дивіться, ми сьогодні зробили таку штучку зелене масло. О. Робити таке масло і продавати його вам, якщо вам цікаво, це пишіть. Та-дам! Значить, беремо ми штучку. Ламаємо всю красоту. Сюди. Помідорчик. Жор, Жорика давно бачили? Давай. М?
Прям ресторан.
Так ресторан, звісно, це ж ресторан. Просто дуже швидко і дуже смачно.
Дуже смачно.
Любимо, цілуємо. Bye-bye.